Готую унікальний контент. Мені от стало цікаво, скільки буде коштувати будинок, якщо його будувати згідно ДБН 2021 року, ДБН 2016 року, а також якщо порахувати в тих самих розцінках із тою ж вартістю матеріалів, але от як будують на продаж. В чому різниця? І при тому я хочу порівняти одноповерховий, двоповерховий, мансарду і раді цікавості ще таунхауси. На продаж я просто повикидав все типу зайве, те, що не робиться, коли будинок готується на продаж, звісно. Це зменшення утеплювача, нема утеплювача в ґрунті, відсутнє утеплення вентканалів, відсутні накривки, багато-багато чого, чого, чого я просто повикидав. Але я залишив ту саму вартість розцінок, ті самі матеріали і просто от подивитися, яка різниця буде. Просто раді цікавості. Так що, якщо вам цікаво, підписуйтесь і слідкуйте. Сьогодні викладу.